Новини обласного спорту продовжують інформаційний випуск. В студії працює Дмитро Шпірко. За традицією, тиждень починаємо з футбольних новин. П Ф К «Суми» вдало з'їздив у сусідню Полтавську область. Саме там, у Карлівці, змушена грати свої домашні матчі першої ліги алчевська «Сталь». Тренер сумчан Юрій Ярошенко випустив у старті одразу двох номінальних форвардів і такий тактичний хід миттєво дав результат. Суми завдяки голу Гребенюка повели в рахунку вже на другій хвилині матчу. Асистував Іванові інший гравець лінії атаки Артур Каськов. Відставання сталевари скоротили на сорок третій хвилині матчу. Ефектний сольний прохід із точним ударом удався кращому форварду номінальних господарів Роману Локтіонову. Команда обласного центру знову забила на початку тайму. Чудовий удар Олександра Лебеденка став надскладним для голкіпера «Сталі». Більше голів у Карлівці не було, тож один два Суми вперше в історії перемагають алчевську команду на виїзді, хоча й досить умовному.